5 вересня 2022 року спалахнули та вибухнули склади боєприпасів рашистських окупантів у таких населених пунктах: Балаклія, район, Харківщина, Куп'янський район, Харківщина, Горлівка, Донеччина, Снігурівка, Миколаївщина, Томина Балка, Херсонщина, Чорнобаївка, район, Херсонщина. Також знищені бази рашистів у таких населених пунктах: Куп'янський район, Харківщина, Кам'янка-Дніпровська, Запоріжжя.
На додаток завдано ударів по понтонних переправах поблизу Дар'ївки та вздовж Каховської ГЕС на Херсонщині. ЗСУ здійснюють системний і ефективний вогневий контроль переправ через річку Дніпро.
В Маріуполі пролунав вибух, повідомляють про загиблого рашистського окупанта. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя, Ак'яр та Євпаторії, Бьозлеве, працювала ординська протиповітряна оборона.